Коли теперішня міська влада тільки-но увійшла до своїх кабінетів, вона почала співпрацю із забудовниками з того, що зупинила роботу на багатьох будмайданчиках. До діяльності забудовників нова влада мала досить багато претензій, у тому числі і щодо якості благоустрою територій, прилеглих до новобудов. І тоді ж з трибуни міської ради пролунала обіцянка навчити будівельників працювати на користь міста. Ну, а як ми всі знаємо, вчити краще на особистому прикладі. Ось хоча б в оснащенні дитячих майданчиків.
Ранее, тоже там 3-4 года назад, к сожалению, не было определенных стандартов у застройщиков к установке площадок. В последнее время, я думаю, что во многом и благодаря тому, что город начал устанавливать современные площадки, отношения и позиция застройщиков в этом вопросе тоже начала меняться.
Сьогодні місто і забудовники можуть похвалитися великим обсягом виконаних робіт з благоустрою. Звісно, справжнім змаганням це назвати не можна, як і обрати переможця. І місто, і забудовники роблять свою справу однаково якісно. Нерідко навіть і оснащення для дитячих та спортивних майданчиків та інші елементи благоустрою вони замовляють в одних і тих же виробників.
Самое главное, что мы сформировали у жителей спрос на новые, современные, безопасные, красивые детские площадки.
Існує багато засобів взаємодії між містом і забудовником. Професійна конкуренція – одна з них. Неважливо, хто диктує моду на благоустрій. Головне, щоб і муніципальні, і приватні структури продовжували прикрашати наше місто. Компанія з управління активами «Авантаж Капітал Менеджмент», яка нещодавно стала офіційним представником Варшавської фондової біржі в Україні, обговорила з керівництвом біржі та деякими інвестиційними банками можливість розміщення на біржі акцій трьох українських компаній. Одна з них займається управлінням нерухомістю. Інвестиційні банки та консультанти біржі зацікавились цією компанією та пообіцяли, що допоможуть їй розмістити на біржі акції. Дві інші компанії представляють сільське господарство та виробництво енергозберігаючого обладнання. До речі, усі три компанії є підприємствами середнього бізнесу.
Есть один глобальный результат. Мы убедились в том, что средний украинский бизнес конкурентоспособен и инвестиционно привлекателен для европейских инвесторов.
Для інвестування підприємств малого та середнього бізнесу Варшавська фондова біржа відкрила спеціальну площадку New Connect. Саме на ній зможуть розмістити свої акції три наші компанії. Юрій Костоглодов упевнений, що це станеться вже у першому кварталі наступного року.
В действительности украинский средний бизнес, он вообще исключен из доступа к инвестиционным ресурсам, особенно сейчас, когда нет кредитования, развитие вообще затруднено. Наши же западные соседи, во-первых, имеют опыт работы со средним бизнесом, во-вторых, имеют ресурсы для этого, и, в-третьих, смотрят на Украину как на очень-очень перспективный регион с этой точки зрения.
Вони усе контролюють. Вони за все відповідають. Бетонікс – повний супровід контролю якості бетону від компонентів до конструктиву. Бетонікс – якісний бетон усіх марок влітку та взимку. Betonix.com.ua, телефон 752 43 20.
Щоб наблизити атмосферу хоча б одного інтернату в Україні до атмосфери справжньої родини, Харківський обласний благодійний фонд «Соціальна служба допомоги» будує котеджний комплекс «Дитяче містечко». Згодом тут розміститься інтернат «Відрадне».
Наш интернат, он уже существует с 1997 года. Он находится в обычном детском саду, и помещения не совсем, скажем так, подходят под, как бы мы ни старались, не совсем подходят под постоянное проживание детей. Поэтому и родилась идея, чтобы что-то сделать, чтобы, скажем так, максимально приблизить, с одной стороны, к семейному такому проживанию детей, с другой стороны, чтобы у каждого ребенка был свой дом.
Проект забудови передбачає зведення 5 двоповерхових котеджів, у кожному з яких житимуть по 10 різновікових дітей від 3 до 16 років та двоє вихователей. Сьогодні майже завершена перша частина комплексу – 3 котеджі та господарський блок.
Еще планируется достроить два дома, потому что интернат рассчитан на 50 детей, будущий новый интернат, на 50 детей. И, скажем, учебно-административный корпус, который будет в себе иметь и общую столовую, и спортзал, и классы для начальной школы, мастерские для девочек.
Будівництво першого в Україні котеджного комплексу для інтернату почали ще 5 років тому, а завершити його планували у 2006 році. Відповідну ініціативу фонду «Соціальна служба допомоги» фінансово підтримав Міжнародний благодійний фонд «Карітас» Австрія. Але через постійне дорожчання будматеріалів та робочої сили грошей закордонних інвесторів не вистачило. Хотіли залучити фінансування міських інвесторів, але безрезультатно. Отож строк здачі комплексу довелося відкласти.
На завершение первой очереди у нас есть финансирование, за это мы можем не переживать. За вторую очередь в настоящий момент мы ведем переговоры, но, скажем так, мы пытались обратиться и в фонд Ахметова, Вот, нам отказали. Сейчас мы ведем переговоры с западными банками.
Отже, за словами Андрія Андрієнко, якщо додаткове фінансування знайдеться у найближчий час, то, мабуть, через 2-3 роки діти-сиріти нарешті оселяться в зручних котеджах, які так схожі на родинну оселю.